З нового року звітувати у Пенсійний фонд буде простіше. Нова форма звітності увійде в дію вже першого січня дві тисячі десятого року. А затвердили її постановою правління Пенсійного фонду України від п'ятого листопада цього року. Детальніше про переваги нової звітності дивіться у сюжеті.
Найбільший плюс нового порядку формування та подання звіту у Пенсійний фонд у тому, що тепер звітувати доведеться не двома, а одним єдиним звітом, запевняє заступник начальника управління Пенсійного фонду Коломиї Галина Григорчук.
Звітувати зараз буде простіше, це буде єдиний пакет звітності, який буде контролювати один одного. Якщо раніше у відділ обліку надходження платежів додаток двадцять третій здавався, подавався щомісячно, відповідно, а до відділу персоніфікованого обліку дані подавалися за рік, виникали питання розбіжності в нарахуваннях, були різні питання, лікарняні, все. Зараз це все пов'язано. Тобто, для того, щоб заповнити той же колишній додаток двадцять третій, який носить назву таблиці форму номер один, відповідно, треба буде наступні шосту, сьому і всі решта заповнити, які дадуть контрольку на цю табличку, і буде в одні руки подаватися щомісячна звітність. Це дасть можливість людям, які йдуть на призначення пенсії нові, тут же мати інформацію про заробіток і стаж відповідно.
Отже, нова звітність зніме подвійне навантаження як з платників, так і з органів пенсійного фонду. Ще одна перевага у тому, що новий звіт включить в себе повну інформацію про суми заробітної плати застрахованих осіб та про суми нарахованих внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І хоча з новою формою звітності робота полегшиться, однак працівники пенсійного фонду на зимові свята вихідних не матимуть, бо у січні поряд із щомісячною будуть подавати ще й річну звітність.
Хочеться наголосити особливу увагу, звернути особливу увагу роботодавців на те, що у нас паралельно із щомісячною звітністю буде подаватися і річна звітність за старою формою за дві тисячі дев'ятий рік. Тобто у першому кварталі дві тисячі десятого року ми працюємо із щомісячною звітністю за новою формою і, відповідно, звітність за дві тисячі дев'ятий рік. Тому прохання у нас буде особливе до роботодавців, оскільки управління розробляється графік рекомендованих термінів подання звітності, дотримуватися їх, оскільки одночасно з поданням щомісячної звітності і річної буде це накладним, у нас не буде можливості і часу приділити кожному особливу увагу, в зв'язку з чим такий графік подання звітності буде доведено до кожного роботодавця. Прохання його дотримуватись, що дасть можливість нам вчасно з'ясувати всі питання, які будуть виникати у платників при поданні оцієї нової звітності. Крім того, звертаємо особливу увагу, що роботодавці, в яких чисельність найманих працівників десять осіб і більше, звітність таку будуть подавати виключно на електронних носіях, хто з використанням електронного цифрового підпису, а хто на армії звіт страхувальника.
А для більшого ознайомлення платників із новою формою звітності Пенсійний фонд планує провести спеціальні семінари навчання.